Коротше, я вам чесно скажу, мені куди приємніше було би критикувати цей фільм, якби усім іншим він би сподобався. Ну бо погодьтесь, є щось приємне у тому відчутті, коли твоя думка протилежна до думки більшості, до думки стада. Але коли і стадо, і птахи, і навіть сам пастух в шоці, то, мабуть, справа уже не в мені. Ну бо просто якщо воно воняє як гамно, на вигляд як гамно, і навіть на дотик як гамно, то скоріше за все це гамно. А якщо так думає ще й більшість людей, і навіть ті, хто намагався від початку цю інформацію ігнорувати і не робити поспішних висновків, то сумнівів майже не залишається. Сьогодні ми подивимося на те, як Disney похоронив одну із найкультовіших казок, і зробимо це, звісно, красиво і безжально. Я чесно постараюсь якось у цьому відео розділити суб'єктивну думку та об'єктивні факти. Але так, на цьому моменті, думаю, закінчимо з якимось вступом та моїми виправданнями, тому що в мене там ще багато тексту було, але я не хочу, щоб хронометраж відео займала моя фізіономія. Тому так, це все ж таки огляд на фільм, тому поїхали дивитись його.
Waiting on a wish, holding out for someday, hoping somehow, some way.
Якщо починати із суб'єктивного, то цей фільм – це справжній мій особистий тому що я просто ненавиджу мюзикли. Виключенням є тільки фільм «Ла Ла Ленд», який входить в мій топ фільмів. Я ж не одна вважаю таку величезну кількість пісень у фільмі відвертою халтурою. Однозначно, замість того, щоб прописати динамічний і глибокий сюжет, цікаві і логічно послідовно побудовані діалоги, будемо вити примітивні рими протягом 90% хронометражу. І зрозумійте мене правильно, я такою занудою не стала. Я завжди такою була. Ненавиджу, коли ти оце от сидиш, дивишся нормальний мультик або фільм, все нормально, атмосфера по кайфу, ти і персонажі – це вже одне ціле, ти вже віриш в те, що відбувається на екрані, і тут в якийсь момент ці чари просто як лайнером якимось зносить, бо хтось ні того ні сього починає вити якусь мотиваційну, одноманітну дікуху. І просто знаєте, що тут саме угарне? Пам'ятаєте, як подібний скандал був навколо фільма «Русалонька»? Точно такий самий, як зараз відбувається навколо фільма «Білосніжка». До речі, мене поки що не так сильно накрило, і я не готова добровільно сідати і дивитися ще цей ремейк. Так от, тоді такий каст акторів виправдовували тим, що головна героїня, точніше акторка, яка грає русалоньку, має просто шедевральний голос і може тягнути ноти як ніхто інший, тому ідеально справляється з вокальною складовою.
Ready to stand.
І тут основний рофл в тому, що в багатьох країнах світу ніхто не дивиться фільми мовою оригіналу. І ми навіть того прекрасного голосу із вами не почуємо, бо нам це все перекриють наші актори дубляжу. Але ж актори, які знімають у цих фільмах, це далеко не тільки про голос. Може, хтось із вас зі мною не погодиться, але, як на мене, це в першу чергу про візуал. Якщо ти ну просто не вписуєшся хоча б приблизно в очікування глядачів і навіть по канонічному опису не підходиш на цю роль, то навіщо взагалі сюди лізти?
To everyone who hates when I win, people still line up to see her. Despite my flaws, and despite my cracks and my breaks, and there are many of them.
І до цього скрипучого, як пінопласт, питання ми з вами повернемося трішки пізніше. Звісно, лише у тому випадку, якщо я не засу цього зробити, тому що я не хочу розводити срачі в коментарях, а вони однозначно будуть, тому що стосовно цього питання із Рейчел Зеглер на роль Білосніжки безпосередньо люди розділилися на два табори. В першому таборі знаходяться ті, хто різко проти того, щоб вона грала цю роль, але вона вже все відіграла, відспівала, молодець. І другий табір, який сходиться на думці про те, що навпаки треба вже рушити застарілі якісь ці устої і переосмислювати цю історію. <laughs> Історію буквально про Білосніжку. Ладно, ви вже зрозуміли мою позицію, і я знаю, що більшості з вас вона не сподобається, але задумайтесь, чого вас так це сильно злить? Це ж абсолютно адекватне очікування. Ну, я про те, що роль Білосніжки зіграв хтось, хто біло трошки більше підходить на цю роль <laughs> по канону. А що ж стосується усіх цих пісень, то вони абсолютно безтолкові. Раніше в усіх фільмах та мультфільмах пісні виконували хоча б якусь логічну функцію. Знайомили з характером або намірами персонажа,
Precisely. Idiots! There will be a king!
Hey, but you said,
I will be king!
демонстрували і логічно послідовно показували подорожі, а саме допомагали глядачеві побудувати в голові маршрут героїв, де вони переміщаються не просто моментально із пункту А в пункт Б, а відправляються у довгу пригоду. Таким чином, оскільки всі сцени під час цих пісень динамічно змінювалися, то ми могли прослідкувати масштаб цієї пригоди. Ну і звісно, пісні також завжди використовували на самих драматичних або просто ключових емоційних моментах, для того, щоб додати саспенсу і якогось особливого настрою, а також підсилити потрібні емоції. Головне у цьому всьому що?
Правильно, баланс. Дуже важливо з цим усім не перебрати, бо глядач може просто не повірити в усе те, що відбувається на екрані. І до будь-якої ключової точки треба вміти логічно підвести, а на будь-яку емоцію треба вміти спровокувати. А тут мене кожною піснею ніби так от беруть за голову і занурюють в багно, і вказують, що і де мені потрібно робити. От туточки ти маєш боятися і хвилюватися за головну героїню, а тут ти маєш повірити в те, що вона з ні того ні сього перетворилася вмить із застяної служниці злої королеви у сильну та незалежну жінку, яка має якусь там мрію.
Кажуть, мрію кинь свою.
Я вже мовчу про те, наскільки слабкий і примітивний текст в усіх цих пісень. Ладно, не мовчу, я ж вголос про це говорю. Він реально ж такий.
Хай лине вгору, вгору, вгору до
Таке враження, ніби хтось просто взяв, згенерував набір мотиваційних слів по мотивах пісень із попередніх більш успішних фільмів про принцес і ще при цьому попросив зробити цей текст настільки поверхневим, щоб навіть дитина в животі у матері все зрозуміла. Ну, якщо ми вже торкнулись цієї теми, і я все ще знаходжусь на території суб'єктивщини, то тут або я беземоційне чмо, або цей фільм емоційно дохлий. Я не вірю жодному діалогу. Я не вірю, що це реальні персонажі. Це всього лиш манекени із примітивними репліками та висосаною з пальця штучною ідеологією. Головна героїня не справжня людина зі своїми перевагами і недоліками, зі своїм правом на помилку, зі своєю боротьбою і драмою врешті-решт, а дівчина, яка прийшла для того, щоб зруйнувати мою дитячу фантазію про милу і ніжну прекрасну принцесу та запевнити мене в тому, що кожна, без виключення жінка – це сталева леді без почуттів та емоцій і без права на те, щоб дозволити собі в когось закохатися. Бо я не знаю просто, чи є сенс взагалі продовжувати ходити на ці прем'єри у кінотеатр, тим часом як Дісней просто взяв, зліпив свого маскота і переодягає його у різні костюми від фільму до фільму. Я маю на увазі, що Дісней просто взяв, зліпив собі один типаж персонажа, один типаж героїні, перепрошую, бо з чоловічими персонажами там все по-іншому, їх навпаки намагаються отак от на 180 розвернути, ну це зовсім інша історія, це не така велика проблема, бо чоловіки завжди в усі часи, в кінематографі, в житті реальному і віртуальному могли собі дозволити приміряти на себе різні ролі. Ролі лузера, ролі якогось гігачада, ролі якогось там, не знаю, просто чолового такого пацанчика. От, а жінка раніше могла собі дозволити бути лише жіночною і тільки в якості подружки якогось там гігачада або чолового пацана. От, Manic Pixie Dream Girl. Вот. А зараз ми можемо спостерігати лише протилежну сторону цього. Тобто я розумію, що всі вже вигоріли з того, що жінок запихують постійно на якусь другорядну роль, але це вже давно не так.
Ну, я реально не дивлюся нові фільми, бо їх <laughs> дивитись неможливо. Я в основному дивлюся фільми десь за період, починаючи з 90-х років минулого тисячоліття і за 2000-ні роки. І це просто був ідеальний баланс. Ну, про це якось інший раз поговоримо. Просто я говорю про те, що Disney беруть і в кожному фільмі юзають максимально передбачуваний типаж персонажа. Тобто це у нас має бути жінка зі сталевою маткою. Ні в якому випадку не якась дивакувата, а якщо дивакувата, то тільки по-мужньому, по-сильному дивакувата. Не якась любляча, не якась ранима, не якась ніжна, не якась просто тілова хоча б, не якась навіть лузерка, яка, ну, нічого не може і врешті-решт не розвалює отак от всіх мужиків в фільмі. Ну ми ж тут всі про Білосніжку зібрались поговорити, що ж, давайте ближче розглянемо цю ідеальну п'єсу. Мама принцеси, яку нам показали на перших кадрах, і одразу ж похоронили. Я навіть проникнутись нічим толком не встигла, а її вже немає. Батя, який одразу після останнього закидону лопати знайшов собі нову пасію. І по сюжету я мала би цьому баті дуже сильно співпереживати, тому що він є основною зав'язкою, трагедією та драмою цієї п'єси. Але скажіть от мені чесно, як я можу співчувати людині, яка буквально одразу після того, як похоронила свою любов на все життя, приводить додому нову тьолку? Ну, просто, може, я тут сижу, вірю в моногамію і в одну цю от саму любов на все життя, а мені підсовують оце от. І називають це переосмисленням і прогресивним фільмом. Мужик взяв і притащив собі нову жінку додому одразу після смерті своєї дружини. Ладно, насправді мені як глядачеві на цей різкий поворот сюжету було взагалі якось байдуже, як і на маму Білосніжки, чесно кажучи. Конкретно в цьому фільмі, бо мене з нею навіть толком не познайомили. До речі, ви теж помітили на цьому моменті карикатурну відсилку на мультик «Король Лев».
Ось твоя земля, дім, що рідний нам усім.
Усе, чого торкається світло, наше королівство.
І так, далі, Білосніжка принцеса, з нею все зрозуміло. 50 кілограмів чистого тестостерону, жаги помсти, відваги і нічим логічно не підкованого героїзму. Принц, який зовсім не принц, а дефолтний, не такий, як всі, випендрьожний пацан, який за словом в кишеню не полізе.
Де зараз Білосніжка?
Білохтошка?
Такий персонаж зараз повинен бути у кожному фільмі. Він такий, типу, crazy і унікальний. На кожну репліку відповідає з сарказмом та іронією, навіть тоді, коли стоїть перед обличчям смерті. То він сміється в обличчя смерті. Ха-ха-ха.
Знов відсилка на короля Льва.
Мені начхати, я сміюся з небезпеки. Ха-ха-ха-ха!
Ну і моє улюблене зла королева, яка просто зла по приколу. Ні, вона там злиться через те, що хоче бути найкрасивішою і тримати владу в своїх руках, але якось щось так це все слабо подається, що хочеться просто підійти до неї з валер'яночкою і сказати: «Мадам, ну що ж ти злишся? На валер'яночки випий, не злись». Завершуючи блок з моєю суб'єктивною думкою, хочу сказати, що мені взагалі не сподобалась Рейчел Зеглер в ролі Білосніжки. Про зовнішність я навіть говорити більше нічого не буду, тому що хто має очі, той і сам все бачить так. Але те, що вона відверто критикувала перше джерело, тобто саму казку про Білосніжку, це вже, знаєте, ну ні в які ворота просто. І тут у мене є одне логічне запитання. Якщо тобі так сильно це все не подобається, то навіщо ти знімалась в цьому фільмі? Точно, я знаю, чого так вийшло. Тому що якби не Рейчел, то цю роль зіграла би Зендея. Просто тому, що Зендея зараз грає головні ролі в усіх фільмах. Так. В будь-якому випадку, давайте вже спустимось з мого особистого аду і почнемо розбирати об'єктивні факти. І ладно, давайте вже заб'ємо на цей триклятий візуал. Кому він взагалі потрібен в кінематографі, правда ж? Головне – це ідея самого фільму, посил і, звісно ж, вокальні дані актрис. Так, ну, просто суть в тому, що ладно ще, якби Рейчел просто зіграла роль Білосніжки і пішла собі спокійно додому. Так ні, вона ж брала участь в усіх промоакціях, ходила на різні інтерв'ю і відверто критикувала перше джерело. Тобто вона розповідала про те, що вона ненавидить казку про Білосніжку, ніколи не любила її в дитинстві і взагалі в неї викликає відразу уся ідея цієї історії.
Оригінальний мультфільм був знятий у 1937 році, і це доволі очевидно, оскільки там уся історія фокусується довкола любовної романтичної лінії з хлопцем, який буквально сталкерить Білосніжку.
Original cartoon came out in 1937 and very evident. There's a big focus on her love story with a guy who literally stalks her. <laughs> Weird, weird.
Дивно, дивно. А я прям сплю і бачу, як вона так от сидить і кривляється для того, щоб потім її фанати із Тіктоку робили їй епічні едіти.
І от її Білосніжка, на відміну від класичної канонічної, це не та, яка чекає, поки прийде принц. Бо вона не така, як всі, вона сильна. Ну і взагалі, оригінальна історія – це застаріла фігня, бо принц там виходить сталкер, а Білосніжка – тупа така собі дівчинка, яка співає разом з пташками. В якійсь мірі я розумію її ідею, обурення та посил. Тому що сама в дитинстві також ненавиділа усе дівчаче та фемінне. І це було не тому, що я була не така, як всі, і явно протестувала проти усяких Ну, стереотипів. Я навіть не знала тоді про таке поняття, просто мені подобалось гратися динозавриками та машинками. Але це ж не якийсь великий бунт. Насправді я навіть більше скажу, ненависть до усього жіночого і фемінного – це, мабуть, точно не те, за що боролися феміністки, до яких себе, до речі, зачисляє Рейчел. Я просто цього не розумію. Це вже так схоже на королівство кривих дзеркал. Я вже навіть готова створювати теорію змови, в якій насправді вся ця політика Голлівуду, насильних і непрописаних героїнь зі сталевою маткою – це якась таємна антипропаганда консерваторів. Вони цим всім паразитарством ніби навпаки хочуть максимально вибісити людей і викликати у них прямо відразу по відношенню до усіх жінок. Просто роблячи кожну наступну героїню все передбачуванішою і нуднішою в плані свого характеру та мотивів, і перекручуючи та знущаючись над класичними витворами та шедеврами літератури та кінематографу. Ну от скажіть, над якою наступною принцесою познущається Disney? А? Рапунцель?
<gasps> Oh my gosh! She's bald! She's bald and she's torturing people who have hair!
Але спершу повернемося до Рейчел. Давайте вже нарешті визнаємо, що вона не зіграла Білосніжку. Рейчел зіграла себе зневажливу, зверхню, ображену на весь світ, сильну жінку. Якщо що, я беру тут це в лапки не просто так, а тому що сильний герой, по-справжньому сильний герой, не може бути настільки кволим в своїй самоподачі, тому що у силу та авторитет треба ще змусити повірити. Для цього треба хоча б якийсь акторський талант, а не просто щелепа, яка в будь-якій незрозумілій ситуації буде відділятися від власниці і жити своїм життям. Ні, я прекрасно розумію, що не в усіх людей настільки активна міміка, і що не кожен зможе відіграти емоції персонажа настільки живо, як нам того хотілося би. Але хіба не для того взагалі існує професія актора, щоб туди можна було відбирати саме тих, хто ідеально справляється з цією задачею? Це знову вийшла якась суцільна суб'єктивщина, нормально я її вже так навалила, повернемося все ж таки до об'єктивних фактів. Так, ну не нападайте, я ж знаю, що ви зараз скажете, що такого на цьому каналі просто тупо не буває. Тому що я, як автор цього каналу, беру і постійно будь-яку інформацію пропускаю крізь свою власну, нікому не потрібну всрату думку. Ну я постараюсь. А мені тут навіть нічого із пальця висасувати не треба. Всі факти у вас на ліцо. Фільм масово розкритикували. Так би мовити, ригали всі і разом, і по черзі. Так що ж реально не так з цим фільмом? Давайте пробіжимось по основних пунктах коротко і ясно, щоб просто закріпити інформацію. І перше – це повне нерозуміння, і я би навіть сказала, Повний ігнор першоджерела. Оригінальна «Білосніжка» 1937 року – це перший повноформатний мультфільм у історії. Справжня революція в анімації, проект, який Дісней буквально фінансував зі своєї власної кишені, ризикуючи при цьому всім. І в результаті ми отримали справжнє мистецтво, казку, яка викликала емоції, страх, сміх, сльози. А тепер? Ну-ну-ну, навіть не напрягайтесь, не шукайте відповідь на це запитання, в мене є для вас ідеальний контрпік. Гамно. Ну, просто гамно. Не треба навіть підбирати якихось особливих епітетів для того, щоб описати те, що ми отримали зараз. Гамно. Друге. Ніякого сценарного кістяка. Фільм буквально як якийсь зомбарь на останній стадії свого існування. Просто розвалюється по дорозі. Сцени переключаються як суцільний рандом. Тут всі ридали-плакали, бо не принц чуть не помер, жертвуючи собою заради Білосніжки, яку він нібито любить з першого погляду. Хоча коханням там навіть не пахне, і я це навіть через екран відчуваю, особливо після того, як ознайомилася із позицією головної героїні і дізналася, що вона просто ненавидить усю цю історію кохання в Білосніжці, і це, знаєте, оце от вона дуже класно змогла зіграти. Шкода, що це не вимагає ніяких акторських навичків, бо це її істинна думка і реальна позиція. Тому, я ж кажу, вона зіграла себе, не Білосніжку. Ну що за бред? Коротше. Так от, тут цей не принц лежить, помирає, я ридаю, чесне слово, просто стримати емоції не можу, бо драма зашкалювала. І в якийсь момент я просто тако блимаю, дивлюсь, а вони же всі танцюють. Далі слідом за цим ідуть канонічні діалоги Тарантіно, які взагалі ні про що, але ви не хвилюйтесь, вони тут ненадовго, бо їх скоро почнуть перекрикувати ці ж самі актори в своїх прекрасних піснях.
Що, мабуть, напевно, хто щойно долю зустрів свою.
Ну а далі, як ми вже говорили раніше, це повна неспроможність до емоційного занурення. Те, що глядач не може взагалі вдуплити, що і коли йому треба відчувати. Те, що глядачеві абсолютно байдуже на твоїх персонажів, кого там вбили, хто помер, хто там вижив, хто кого врятував, від чого, непонятно. Це не лише проблема глядача. Так, звісно, бувають такі люди, які просто не мають ніякого емоційного інтелекту, і в них взагалі немає нічого людяного, і тому вони не можуть відчувати емоції ні на яких фільмах. Але тут навіть якщо в тебе є реальна якась нагорода за суперкласний емоційний інтелект, ти нічого не зможеш відчути, бо тут нереально щось відчути. А це значить що? Це значить, що творець повністю всрався в своєму бажанні донести нам щось.
Бо до нас нічого не вийшло. Ну, якщо я не вірю в те, що зла королева реально зла та жорстока тварюка, то як мені її ненавидіти? І тим більше, як мені радіти кульмінації та її смерті по завершенню казки? Якщо людині треба було, скоріше за все, просто валер'яночки принести, ну або в крайньому випадку чого покрепче. Ну і добиває увесь цей цирк те, що в фільмі немає абсолютно ніякого візуального кайфу. Він виглядає просто як дешева реклама якоїсь мобільної гри. Ну тут навіть гуру не треба бути для того, щоб зрозуміти, що увесь фільм був знятий або в павільйоні, або на зеленці, яка не те, що не ховається, вона ніби лізе тобі прямо в очі. Кольори бліді, костюми як з Аліекспресу. Я просто не можу з цієї сукні Білосніжки, чесно. Рейчел виглядає в ній так, ніби вона приїхала з якогось дитячого свята, на якому вона працює аніматором. Задихана, втомлена, зла, але їй все рівно треба було їхати на ще одне дитяче свято, де вона має виступити в ролі Білосніжки. Ну і от їй дали цей костюм на прокат, який носить вона, і ще купа її колег з роботи по черзі, бо він в них один на всіх. І саме тому він ні на кому не сидить так, ніби це було пошито спеціально для цієї акторки. Що ви, мабуть, скажете, що я вже придираюсь, так? Але ж Дісней вміє робити щось по-справжньому добре. Погляньте лише на акторок, які грають роль Білосніжки у знаменитих Діснейлендах. Вони не мають права на помилку, вони завжди ідеальні, справжні, канонічні Білосніжки. Вони саме такі, якою ми її завжди собі уявляли. У них, блін, навіть костюми кращі і якісніші, і грають вони набагато краще. І це при цьому всьому реальне життя, де в будь-який момент все може піти не за планом.
Look at every single one. Look at what she's doing with her face right now. It's like she's a statue or something. Hey, Kim Louise.
І в будь-який момент будь-хто із відвідувачів цього Діснейленду може втворити щось таке, з чого навіть звичайна людина не завжди зможе виплутатись нормально. А тобі треба буде з цього виплутуватись так, щоб ні на секунду не вийти з цього канонічного образу Білосніжки. А тут Рейчел знімається у дорогому фільмі з готовим сценарієм і можливістю перезнімати до ідеалу кожен дубль, щоб просто ідеально відіграти. Але схоже, вона сюди прийшла чисто заради того, щоб забрати свої гроші і піти додому гортати тікітоки. У Дісней, до речі, здається, там бюджет плюс-мінус такий самий, як ВВП маленької країни. І вони не змогли собі найняти хоча б одного талановитого художника-постановника, гримера і хоча б одну справжню акторку на роль, блін, головної героїні фільму, врешті-решт. І я не припиню задавати це питання. У серії фільмів «Хобіт» були казкові гноми, брутальні, класні мужики, які кайфово виглядали в кадрі і створювали цей самий ефект середньовічної фантастичної історії. Цих гномів зіграли реальні люди, і відбувалося все це діло більше 10 років тому назад. І погодьтесь, картинка виглядає набагато сочніше, ніж усе те, що ми бачимо у кінотеатрах у 2025 році.
А, ну я забула, в новій Білосніжці не було гномів. А ви запитаєте, що це за такі дивні кріпові створіння? Я скажу вам, це просто дивні, кріпові, фантастичні створіння. Гномами їх називати не можна, тому що хтось вирішив, що в наш час вигадану расу, виявляється, не можна називати так, як вона називається, тому що це їх може образити. Так, ми самі взяли, як люди вигадали якусь расу фантастичну і вирішили за них, що їх буде обурювати те, що ми називаємо їх так, як самі, блін, придумали. Ай, не можна гномів називати більше гномами. Такі от справи. Ну і я не вірю, що їх неможливо було зробити кращими, раз вони вже вирішили використовувати графіку, а не реальних акторів. У них було купа варіантів, але вони, як завжди, обрали найгірший серед них. Я думаю, свою денну дозу негативу від мене ви вже сьогодні отримали. Тому підіть, пройдіться, прогуляйтесь, займіться спортом, врешті-решт. Головне, не несіть цей негатив далі в люди. Не допускайте моїх помилок. Ну і подумайте, що буде з нашим світом далі, якщо отакий от бардак відбувається вже на наших з вами телеекранах. Ну, це буквально Голлівуд. Там повинні працювати кращі з найкращих. Це буквально ті, на кого ми протягом багатьох десятиліть, ну, як ми, наше суспільство протягом багатьох десятиліть рівнялося на цих людей, прагнуло бути такими, як вони. А там відбувається щось таке, ну, просто безпорядок повний. От. Що буде з нашим світом далі? От, якщо таке от відбувається в Голлівуді. Так. Ну, на все добре. Пока-пока. Ще побачимось. Можливо. Хтось в курсі, як від воска відмитись? Я просто дебілка. <laughs> Ні, реально. Якщо хтось в курсі, як від воска можна відмитися, то пишіть. Буду <laughs> дуже рада.